Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів Українського радіо Буковини. В етері передача «Прайм Тайм». Перед мікрофоном о цій порі для вас працює журналістка Аліна Хрищук. Буковинські криміналісти упродовж 70 діб перебували на території деокупованої Херсонської області та здійснили понад 50 оглядів місць подій. Сьогодні поговоримо, у чому саме полягала їхня робота, як працювали, що саме вдалося зафіксувати. В студії начальник відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП у Чернівецькій області, підполковник поліції Василь Багрій. Пане Василю, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що з-поміж іншої роботи ви знайшли можливість на спілкування з нами, на інформування слухачів, глядачів, чим на сьогодні займаються буковинські криміналісти. І я хочу розпочати нашу розмову не з Херсонщини, а знаю про те, що ви попередньо вже їхали на деокуповані території. Яким був ваш перший досвід такий?
Ну, перший досвід чернівецьких криміналістів був на території Київщини, тобто Київської області, коли звільнились Ірпінь, Буча, Гостомель. Був визначений наказом Нацполіції перелік криміналістів областей, які були направлені на територію Київської області. Тому це був перший наш виїзд на деокуповані території нашої держави.
Ви пригадуєте, от коли вам повідомили про те, що маєте таке відрядження, чи були ви готові? Я маю на увазі навіть не про оснащення, не про фізичну якусь підготовку, а про моральну, тому що ми знаємо, що було в Бучі, в Ірпіні.
Коли поступила команда виїжджати на Київську область, я був фізично і морально готовий до цього, в патріотично піднесеному настрої, хотів поїхати туди, тому коли поступила команда, без вагань зібрав команду і вирушили на ту територію для виконання своїх службових завдань.
Ось цей попередній досвід, він на сьогодні вам допоміг? Чи все ж таки тут різниця? Територія, відповідно, нові об'єкти і тут вже новий досвід?
Безперечно, цей досвід нам допоміг, тому що це війна, це воєнні злочини. Раніше ми з таким не стикалися. Великомасштабні об'єкти, села, міста, дуже багато роботи і дуже багато роботи в плані артобстрілів. Раніше ми з таким не стикалися, не працювали в цьому напрямку. Тому не буду, як кажуть, гріха таїти. Всі ми вчилися в Київській області, як працювати, як правильно документувати дані злочини. Тому, безперечно, цей досвід був для нас
Ну, цінний, тому що тут необхідна така чіткість дій, уважність, так?
Повноцінний. Так, злагодженість команди і так далі.
Тобто додаткове навчання, роз'яснення все ж було.
Так.
Пане Василю, а ось що таке було найбільш складне у вашій роботі, якщо ми говоримо про Київщину, так, можливо, те, що вас найбільше вразило?
Ну, криміналістів дуже важко чимось вразити, тому що ми стикаємося з важкими злочинами і особливо важкими злочинами. Бачили, ніби, як нам здавалось на той час, все, що можна бачити. Але коли приїхали на Київську область, вразило те, що масовість загиблих людей, масовість зруйнованої інфраструктури, тобто будинків, дитячих садочків, шкіл, житла просто простих людей, зруйнована дорога, все. Коли виїжджали з Чернівецької області, приїжджали з сусідньої області, ніби війни нема, все ціле, діти граються, люди ходять по вулицях. Коли заїхали в Київську область, бачимо, дуже мала кількість людей було, оскільки всі практично повиїжджали. Побачили спалену техніку, побачили зруйновану інфраструктуру, все в кіптяві, в сажі, чорне. Трошки в шоці були, скажімо так, від побаченого. І від кількості загиблих людей внаслідок цих воєнних злочинів.
На Херсонщині були 17 діб, так? 70 діб, даруйте.
70 діб.
Одразу ж ви знали, в яких селах саме будете працювати? Чи все ж таки тут розпорядження вже відповідно до ситуації, відповідно кожного дня?
В залежності від оперативної обстановки, яка була на той день, працювали практично по все своє відрядження по Бериславському району Херсонської області. Оглядали як і села, так і села міського типу.
Йдеться про цілковито зруйновані, чи йдеться про ті села, де хоча б частково вціліла інфраструктура?
В основному, де були, скажімо так, великі бої наших Збройних сил з окупантами, там в основному все було зруйноване.
Угу. Роз'ясніть, що входить в обов'язки криміналістів?
Ну, перш за все, в роботу криміналіста входить допомога слідчому у виявленні, фіксації та вилученні слідової інформації. Це його основний обов'язок. Звертати увагу слідчого на якісь об'єкти, в які криміналіст має спеціальні знання, а слідчий не має. Для того наша професія.
Так, на Херсонщину поїхало троє наших спеціалістів-криміналістів.
Так.
Скажіть, будь ласка, від чого це залежить, ось така кількість? Від обсягів роботи чи все ж таки від потужностей того чи іншого відділу в окремому регіоні, у нашому випадку на Буковині?
На Буковині, бачите, трьох людей вибрали в зв'язку з тим, що ми вже мали попередній досвід І це перше. Друге, дійсно, великий обсяг роботи. Одному чи двоїм криміналістам дуже важко, оскільки час на виконання якоїсь роботи був обмежений, тому треба було працювати швидко, якісно, бо оперативна ситуація на той час мінялася з кожним днем.
Так, ну і вам доводилося під обстрілами теж там працювати, так?
Бували випадки так, що працювали і під мінометними обстрілами, артобстрілами було.
Але перед тим, як ви мали втрапити на територію, зрозуміло, що там попрацювали вибухотехніки.
Так.
Скажіть, яка ситуація на Херсонщині була із замінуванням, і ви, зрештою, маєте можливість порівняти із Київщиною, так?
Так. Взагалі, перед початком роботи слідчо-оперативної групи, перед тим чи іншим об'єктом проходили спеціалісти вибухотехнічної служби. Вони опрацьовували якусь там ділянку роботи, тобто об'єкта цього, і вже давали дозвіл на захід слідчо-оперативної групи, це слідчих і криміналістів. Але все одно вони попереджали про те, що об'єкти дуже великі, дуже багато різних предметів в приміщеннях чи об'єктах, тому бути обережним максимально, пересуватися по бетонному перекритті, по асфальтному покритті, оскільки замінування могли бути на ґрунті, на піску, і візуально обстежити величезну територію неможливо. Тому були максимально обережні, прислухались до дронів і до артобстрілів, і дивились під ноги, куди ми наступаємо, що пересовуємо, що опрацьовуємо.
Ну і, відповідно, це впливало на час опрацювання на тому чи іншому об'єкті.
Так.
Це не те, що гальмувало, це тут знову ж таки про ту уважність, про яку ви казали, так?
Так, ну, взагалі вже, коли ми чекали дозволу вибухотехніка, ми не працювали, ми чекали, поки він дасть дозвіл. Тому да, це трошки пригальмовувало процес.
Ви провели понад 50 оглядів. На яких саме об'єктах вам доводилося працювати?
Ну, були самі різні об'єкти. Це були житло простих людей, де були катівні, були школи, були дитячі садочки, були районні ради, були навіть райвідділи поліції, прокуратури, дуже багато різних автомобілів, на яких пересувались окупанти.
Розкажіть детальніше про сам процес. Ось коли ви приходите на територію, як ви працюєте, що з тими поверхнями, так, що виявляєте?
Ну, перш за все, коли ми приїжджаємо на якийсь об'єкт, ми проводимо спершу фото-відеозйомку для фіксації об'єкту і зорієнтувати, де саме цей об'єкт знаходиться відносно навколишнього середовища.
Оглядаємо спочатку прилеглу територію, шляхи підходу, відходу, як вони туди пересувались, як звідти уходили. Це перше. Потім вже підходимо ближче до об'єкту і оглядаємо об'єкт на предмет пошкоджень. Бо об'єкти зазвичай були пошкоджені мінометами, арт-обстрілами, стіни були посічені, криша бувало таке, що взагалі відсутня, бувало таке, що відсутні взагалі поверхи в тих об'єктах. Тому фіксувалося спочатку ззовні навкруг того об'єкта. Після чого заходили в приміщення того об'єкту, визначали, де в процесі цієї ж фотографії, відеозйомки, визначали, де були спостережні, можливо, пункти окупантів, де вони стояли, несли службу. Потім визначали, де вони відпочивали, де приймали їжу. Визначали предмети, які ми будемо обробляти на предмет виявлення слідів рук. Якщо це спостережний пункт, визначали, можливо, курили там на місці, недопалки, з недопалків брали сліди ДНК, пили воду так само, як і сліди ДНК, так і сліди дактилоскопічного походження, що в народі називають слідами пальців рук. Ну, саму різну слідову інформацію вилучали. Можливо, документація, яка була їхня військова, що також підтверджувала їхню присутність там, можливо, були їхні персональні дані, де тих людей, які були саме на тому місці.
А чи вдавалося за допомогою ось таких фактів, які ви зауважили, визначати, скільки в тому чи іншому об'єкті могло потенційно проживати окупантів? І скажіть про їхній побут, тому що ми наслухані про різне, так? А що ви побачили з колегами?
Ну, судячи з досвіду Київської області, Херсонської області, жили вони дуже неохайно. Там, де їли, там, вибачте, і в туалет ходили. І це факт. Бо спостерігали такі моменти, де була їжа, там і, вибачте, природні потреби вони справляли. Ну, як дикі люди, чесне слово. Знаходили там людські речі, що свідчило про те, що вони мародерили, ходили по людей, виносили їхні речі і зносили в ті місця, там, де вони перебували.
Йдеться про якусь техніку, знову ж таки?
Пилесоси, телевізори, роутери для інтернету. Були такі, один з курйозних випадків, де ми оглядаємо приміщення, де вони проживали, зроблена імпровізована кімната в підвалі і вся обвішана роутерами. Вони просто думали, що якщо поставити роутер, то зразу там буде інтернет. Там світла не було, ну, вже не говорячи про інтернет. Ну,
і смішно, і грішно, як кажуть. А якими є потужності поліції? Я маю на увазі наявність службового транспорту, це перший момент, і другий момент – це оснащення, за допомогою якого ви збираєте ту інформацію, про яку зауважили.
Ну, дивіться, Перед початком війни, скажімо так, у 21-му році, в кінці 21-го року ми отримали завдяки клопіткій роботі Національної поліції, саме Головного слідчого управління, Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області та міжнародних партнерів ми отримали пересувну криміналістичну лабораторію на базі мікроавтобуса «Рено Трафік», яка обладнана за останнім, скажімо так, словом техніки та за сучасними європейськими стандартами. Тобто в тій лабораторії наявно все, що потрібно для роботи криміналіста. Ну, для різного виду вилучення слідової інформації.
Тобто це покращило роботу і це про ефективність, так?
Це покращило роботу комфортніше, швидше і якісніше робота пішла після такого, скажімо так, подарунку для буковинських криміналістів.
Угу. А на сьогодні це нам важливо.
Так, на сьогодні воно дуже важливо. Доповню, після роботи на території Київської області на нашу область прийшла ще одна криміналістична лабораторія на базі Mitsubishi L200, повнопривідний автомобіль, який так само обладнаний всією необхідною криміналістичною технікою, на якій ми вже їхали у Херсонську область. У зв'язку з тим, що перша криміналістична лабораторія працювала вже на території Харківської області. Тобто паралельно одна лабораторія працювала на території Харківської області, одна поїхала на Херсон.
Потужності дозволяли.
Так.
Угу. Пане Василю, а скільки, чи можемо ми взагалі говорити про те, скільки інформації вдалося зафіксувати криміналістам? Чи тут складно все ж таки?
Якщо говорити в цифрах, то дуже складно, бо саме різна слідова інформація, і слідова інформація, і документація, і речі, ну, дуже багато об'єктів. Дуже багато об'єктів вилучено, оскільки якщо ми говоримо про те, що проведено близько 50 слідчих дій, то на кожній слідчій дії, ну, по максимальному витягували слідової інформації для того, щоб в подальшому закріпити тих воєнних злочинців, які вчиняли ті воєнні злочини на тій території.
Що для вас і для ваших колег реальний результат роботи? Коли ви бачите ось таку максимальну кількість і ви знаєте, що вона може допомогти слідству, чи вже коли ви бачите результат? Ми сподіваємося на те, що ті, хто заслуговують бути покараними, будуть покараними.
Ну, перш за все, коли ми працюємо на місці, то для нас результат саме вилучення максимально придатної слідової інформації. Кількість так само грає роль, бо злочинця треба закріпити на місці з усіх сторін, як слідами дактилоскопічного походження, так і ДНК слідами, ну, саме якось документально, можливо, якісь документи, які так само підтверджують його перебування на тому чи іншому місці.
А вже після огляду самого, коли ми вже бачимо якийсь фронт роботи, який зроблений, яка слідова інформація вилучена, так, дійсно, вона вже, скажімо так, як спортивний інтерес, що з того всього визнано придатним і що з того всього пішло на якусь конкретну особу. І вже коли проведені якісь певні експертизи і встановлені особи, ми вже зітхаємо з полегшенням, що наша робота була не марна, що вона оправдана і що ми зробили від себе максимально залежне, щоб ну, на своїй лінії роботи пришвидшити нашу перемогу. І, ну, в принципі, все.
Ви згадували про Київщину, що вас найбільше вразило. Якщо ми говоримо про Херсонську область, можливо, були такі маркери, такі речі, які теж ось залишаться з вами.
Так, люди були на Херсонщині так само, як і на Київщині, перелякані, але позитив.
Вам вдавалося поспілкуватися з місцевими, так?
Так, їх було небагато взагалі, але були люди, які не могли виїхати, бо вже було запізно виїжджати, коли вони надумали виїхати. Тому, але вони були, хоч і будинки, там їхнє майно було пошкоджене чи розмародерене, але люди були емоційно піднесені, раді були бачити поліцію, Збройні сили України. Україна повертається до них, Україна про них не забула. І вони казали, що ми відбудуємо все, головне, щоб вже дійсно була Україна на нашій території. В принципі, із курйозних ще випадків, ну, дійсно, було, коли оглядали школи чи дитячі садки, в основному всіх школах на дошки було написано 23 лютого. Тобто ми вже оглядали, це була осінь. Тобто ніби час завмер на 23 лютого.
Це справді маркер. Так, до і після.
Да. Поділилось життя у них на до 23 лютого і після.
Ви організовували і пункти гуманітарної допомоги, я маю зараз на увазі Нацполіцію, так? Чи можете ви коментувати, от про які обсяги йдеться взагалі, завдяки чому це стало можливим?
Ну, більше гуманітарною допомогою ми займалися на Київській області. Тому були такі райони, де ще не доїжджали тоді волонтери. Або було дуже багато населених пунктів, вони не встигали, тому деколи звертались до нас, щоб ми, так як ми були на мікроавтобусі, щоб по можливості ми розвозили цю гуманітарну допомогу людям, які потребували її. То ми більше на Київській області займалися от такою ділянкою роботи. Крім основної роботи, розвозили ще й гуманітарну допомогу багатодітним сім'ям, людям похилого віку, які не мали можливості десь пересуватися в сусідні райони, де працювали магазини і так далі.
Пане Василю, а чи це таке особисте, напевно, радше запитання, чи потрібне вам відновлення після таких відряджень? Тому що ми просто уявити не можемо справді, що пережили, переживають ті люди, які там залишилися, які виїхали, в яких немає домівки, але теж професіонали, які працюють на тому чи іншому фронті, вони теж крізь себе цю війну пропускають. Чи у вас взагалі є час на якесь таке відновлення в цьому ритмі? І такий момент?
Ну, відновлення – це коли приїжджаєш додому, тебе зустрічає дружина, донька, і ти вже автоматично перезагружаєшся і розумієш, що ти вже вдома, і вже все спокійно, що вони живі і здорові, що у нас тут на нашій території, дякувати Богу і Збройним силам України, на нашій території немає війни. Тому я вже тоді спокійний і ніби само по собі проходить оце перезавантаження і відновлення.
Що мотивує вас виконувати таку роботу? І якщо будуть надалі такі відрядження, наскільки ви готові разом з колегами знову їхати на деокуповані території?
Ну, мотивує, по-перше, це наша робота приймати участь у розслідуванні злочинів, збирати якусь слідову інформацію у складі слідчо-оперативних груп. А по-друге, це мотивує те, що це наша земля, і окупанти прийшли на нашу землю, руйнують наші будинки, вбивають наших людей, забирають наших людей, катують наших людей. І кожен чоловік, кожна людина повинна робити все від себе залежне для того, щоб пришвидшити нашу перемогу і виграти у цій війні.
За нами правда, працюємо на різних фронтах і переможемо разом. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Василь Багрій, начальник відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління Головного управління Нацполіції у Чернівецькій області, був гостем передачі «Прайм Тайм». Працювала для вас журналістка Аліна Хрищук. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і надалі на хвилях Українського радіо Буковини.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».